Станції зарядки. Чому ми їми не торгуємо? А тому, що ми не хочемо бути спекулянтами. На них заробітку, давайте от порахуємо. В Китаї вони продаються дуже дешево. Але доставка, якщо море, це 5 доларів за кілограм. Якщо авіа, 17 доларів. Додамо ще страховку сюди 2%. І половина вартості станції легко може бути доставка. Ось я хотів замовити станції осінню. Дивився ціни їх в Україні, в Китаї, додавав доставку. Дешевше було купити тут. Чому так? Тому що всі продають в мінус. І треба не забувати, багато хто не враховує, що є ще вартість продажу цієї станції. Якщо через розетку, це до 20% вона забере собі. Насправді інші канали також плюс-мінус таку суму забирають. Там теж хотлайн реклама. І всі забирають. Ну, звісно, там на OLX є якась вірогідність щось там продати, дешевше зекономити, але все одно це великі суми. Окрім цього, ФОП. Один ФОП не може <laughs> продати багато станцій. Ліміти там до 6 мільйонів гривень на рік для станцій зарядки ні про що. Тому що з однієї станції, якщо все нормально, добре, якщо буде заробіток 1-2 тисячі гривень. А вони ламаються. Ламаються вони постійно. Вони не розраховані на таку експлуатацію. Людям потрібно давати гарантію. Ну, в мене дві станції, вони обидві ламалися вже. І у всіх так. Розетка вимагає гарантію 6 місяців. Багато продається без гарантій. Ну, ціна відповідна. Тобто, якщо привезти зараз, вони наче потрібні, на них є попит. Але якщо ситуація трошки покращиться, вони вже не потрібні. І ви маєте на увазі, що хтось везе, зараз літаком вони летять, хтось везе ще морем, їх багато ще везуть, ви їх не бачите, вони десь там їдуть в контейнерах. І коли я привезу їх літаком по 17 доларів, плюс страховка, плюс плата за те, що вони будуть продані, плюс треба з ФОПами все це робити. І я буду конкурувати з тими, хто їх привіз морем. Це нереально. І це взагалі невигідно. От на чому, по інверторам. Інвертори ми розпродали в легенький плюс. Станції зарядки ми розпродали в легенький плюс. Чому ми розпродали інвертори в легенький плюс? Тому що зараз скажений попит на них. Якби не було скаженого попиту, ми весь рік інвертори продавали в мінус. Це дешеві, там не де я, звичайні дешеві інвертори китайські. Там 500 гривень, 5 тисяч гривень в такому діапазоні.
Вони пішли в мінус, а потім от трошечки відбили. Інверторів немає. Але от є товар, який гарно пішов, це були упси на 12 вольт для роутерів. На них була маржа, вони гарно продавалися, ну, все нормально. Але вони були завезені морем по пільговим тарифам без податків. Зараз ми замовили невелику партію, вони йдуть морем, але там все трошки дорожче буде. Але ще є маленька частина, вони йдуть літаком. І, ну, якщо таке продовжиться, звісно, там буде плюс. Але якщо воно все якось налагодиться, ну, не факт, що ці товари взагалі будуть продаватися. Це ризик, це велетенський ризик. Тому я не знаю, коли ви там кажете, хтось там спекулянт, що заробляє, ну, дійсно, але ви повинні розуміти, цей спекулянт, який повезе йому, він заробить на цьому, він знову їх привезе, і знову люди будуть отримувати з цього користь. Тому не варто так казати.